Вона бачила мертвих, була свідком жахіть, але ніколи не бачила магії. Подейкують, цю книгу написала не її авторка. Кажуть, що написав її хтось за неї. Однак, я думаю, Лі Бардуґо до того моменту просто трошки подорослішала і набралася досвіду. Вона, можливо, вирішила, що треба спробувати писати щось більш е, незвичне, непристойне, як би і не хотілося би сказати, жорстоке. Так буде, так буде прекрасно. Думаю, ви вже здогадалися, що це відео буде моїм оглядом на «Дев'ятий дім» від Лі Бардуґо. Та перед тим хочу попросити вас підписатись на мене, якщо ви дивитесь мене вперше, або вже кілька разів, але все ще чомусь не підписалися. Чому, скажіть, будь ласка, я цього хочу. Поставте лайк під цим відео і напишіть будь-який коментар. Або не будь-який. <laughs> Я хочу враження. Враження. Мені цінні ваші враження, особливо після кінця, після цього відео, щоб я знала, як вам ця книжка, як вам огляд. Бо я стараюсь, я дуже стараюсь, чесно. Історія розповідає нам про таку от Алекс Стерн, дівчину, американку, яка пережила не дуже добрі події, але з самого початку нам не пояснюють, що це саме. Точніше, там вміла б я висловлюватися, як хочу, життя б стало втричі простішим. З самого початку нам прямо не кажуть, які життєві труднощі їй довелось пережити, але ми знаємо, що щось було. Щось було, і це щось було явно не дуже класним. Нам розказують, до чого її життя привело. Події ведуться від двох часів, можна сказати, минула осінь і зима. До інциденту і після. Який інцидент, ви дізнаєтесь ближче до середини книжки, а то й ближче до кінця вже. Але це буде цікаво. Перші сто сторінок вам доведеться перетерпіти. Е, моя історія знайомства. Я читала її того року, тому що я дочитала «Шістку воронів» і така вирішила, ну, «Шістка воронів» в мене є, в мене є «Дев'ятий дім», того чого ж ні, я почну «Дев'ятий дім». Почала я «Дев'ятий дім», через силу його якось промучила ті сто сторінок, але я не та людина, яка читає до кінця, мені не подобалось, я закинула. Цього року я така, а чого б і ні, вона в мене стоїть, кажуть, що вона класна, я не дивилася артів, така воно мені треба. Я її прочитала. Я читала її спочатку, і я прочитала її майже за тиждень. А оці сто сторінок пролетіли майже за день, я не знаю, чого я їх тоді стільки мучила, але, але ви дізнаєтесь, чи сподобалась мені книжка, чи ні, чуть-чуть пізніше. Все буде, все буде. А, історія розповідає нам про Алекс Стерн, це американка з не дуже класним минулим. А вона мала погане минуле, і в неї в житті з'явився такий от шанс все виправити.
Шанс вступити до Єлю. От е, після деяких подій вона опинилася в лікарні, і до неї прийшов е, такий от пан. Що я, на жаль, не пам'ятаю, як його звати, я читала давненько. Ну, прийшов до неї такий от пан, який був одним із головних, головних учасників дев'ятого дому, дому Лети, і він запросив Алекс Стерн до себе як Данте Вергілія. Це не зарубіжна література. Ну, точніше так, це автори античності. А Данте – це учень Вергілія. Вергілій – це такий от чувак <laughs> з дев'ятого дому, який ходить і всіх контролює. А Алекс дали запрошення в Єль, і вона така, ну, мені воно треба. Вона погодилась, тому що ну, їй треба було якось жити, і вона хотіла спробувати нове, нове життя на смак. Спробувала, <laughs> молодець. Особливістю Алекс Стерн, через яку її, по суті, її запросили в дев'ятий дім, це те, що вона могла бачити сірих. Сірі – це привиди, які змогли вибратись через межу серпанку. Серпанок – це, наскільки я розумію, це межа між світом живих і мертвих. А Алекс – це одна із тих небагатьох, яка може бачити привидів. Трошки про персонажів. Брехня не є брехнею, допоки в неї ніхто не повірить. Алекс Стерн. Поговоримо про цю прекрасну головну героїню. Вона мені подобається. Вона мені подобається, хоча в неї мало що таких позитивних якостей, вдача в неї хо-хо-хо. А, що я можу сказати? Вона наполеглива. <laughs> Аж тобі смішно стало. Вона вперта, в неї багато дечого поганого, скверний характер. Я не знаю, як їй Дарлінгтон терпів стільки часу, але... Да. Вона про багато що брехала, про багато що змовчувала. Буквально перший раз, як вона потрапила в місце, одне таке цікаве місце, де Данте, Вергілій і ще аспірантка Доус, про то чуть пізніше, вони там перебували вільний час, там була така бібліотека, була така золота ванна. Так, і вони там могли перебувати вільний час, і перший раз, коли вона туди потрапила, Дарлінгтон такий помітив, а що то в тебе, що у нас взагалі-то літо, точніше, в них там, по-моєму, була осінь, але в них було спекотно, дуже спекотно було, а вона ходить така в цих довгих кофт, в кофтах з довгими рукавами, прикриває таку шию.
В Дарлінгтона виникло питання. Чому все тіло Алекс, майже все, було покрито татуюваннями? Отута, отута, отута. Там були змії. Гадюки, якщо точніше. Гадюки – це символ Меркурія, бога римського, римського бога пограбувань і так далі. Я точно не скажу, мене, ви розумієте, я сьогодні навіть з книжкою на руках не можу сидіти, тому що я її трошки позичила, там би я так підглянула, тут чуть-чуть план, звісно, є, але це не то. І ті татуювання, вони в неї були що на стегнах, що на плечах, на ключицях, на руках, практично по всьому тілу, і їй потрібно було, щоб їх ніхто не бачив, бо до цього виникнуть питання. А в неї там були деякі зображення з карт Таро, на які можна побачити деякі відсилочки, пасхалочки. А в домі Лети, точніше, в самому Єльському університеті немало людей, які мають якісь татуювання, і вона вважала, що з цим питань не виникло б, але, ну, бажано не треба було, щоб про це знали, бо вона робила з себе вигляд така особа порядна, хороша дівчинка. Вона такою не була. Буквально з пам'яті цитата, яка мені зразу сподобалась, в мене там багато стікерів. І цитата звучить так. Слухайте, я бачу, ви, певно, добра людина. Ні, це не так. Я не знаю, як це пояснити, але там якось так казалось, там один от такий поліцейський. Він не поліцейський, я не навіть не знаю, як його правильно назвати. Він є частиною дому Лети, і в нього є така специфічна назва, якою я не згадаю. Але, ну, він там співпрацював. Він шериф. Точно, шериф. Алекс брехала багато кому про своє минуле. Вона намагалася зробити з себе образ хорошої людини, якою вона не була, звичайно що. Ось. Але Алекс мені подобається, тому що вона така от героїня, вона розуміє, що їй треба це зробити. Е, вона якось справляється зі своїми проблемами, переживає життєві труднощі, а труднощів в неї було багато. І я вважаю лайку чимось на кшталт зізнання в коханні. Нею слід користуватись так само ж ощадливо і лише від щирого серця. Це була фраза Даніела Арлінгтона, якого тут часто називають Дарлінгтоном або ж, або ж золотим хлопчиком з Лете. Ми його любимо. Знаєте, Дарлінгтон – це такий персонаж, який намагається бути ідеальним. Ну, реально, золотий хлопчик, що ти скажеш, але він мені подобається, він класний. <laughs> Щоправда, щоправда, багато хто його любить, але багато кому йому мало. Мені також його було мало, але якщо подумати, якщо задуматись, заглибитись в сюжет, специфіку цього всього от, Ем, Дарлінгтона було стільки, скільки його мало бути. Якби його було більше, це було б забагато. Але мені його було мало. Просто він класний персонаж, мені подобаються його деякі перепалки з Алекс. А в деяких моментах я починала їх шиперити. Каюсь. Можливо, цього не треба було робити, але мені подобається. Поговоримо про аспірантку. Пеммі Доус. Памела. Памела? Памела Доус, так. Але Дарлінгтон назвав її Пеммі, і в якийсь час Алекс теж почала називати її Пеммі. Що скажу? Вона спочатку така от сіра мишка, бібліотечна просто миша, яка може така сидіти. Вона писала свою курсову, чи як це називається. Ну, коротше, вона щось писала, була зацікавлена. Її робота була доглядати за домом. От, вона мала доглядати будинок і допомагати в деяких речах Вергілію та Данте. В неї також була своя назва, така кодова, шифруємось. В неї також була своя назва, але ну, її рідше використовували, ніж Данте, Вергілій, прийдіть сюди на допомогу. Е, так. Доус, Доус, Доус. Перше я побачила її на артах, і я в неї закохалася. Вона прекрасна зовнішньо, мені подобаються руді люди, вона дуже класна, гарна. А, але зовнішність її в книжці згадується не так часто, тому я не одразу зрозуміла, хто це, що це. Що я можу сказати? Спочатку вона справді така сіра мишка, мені не дуже сподобалось, типу, ну є вона та є, і не дуже взаємодіється. Спочатку я взагалі думала, що вона якась трошки ляклива така мишка, а потім вона така <laughs> she's so hot. А, вона така спокійна мишка, а потім може як дати жару. Я не пам'ятаю, коли це почалося, але якось вона щось таке сказанула, чи навіть зробила. А, до того, як вона щось зробила, вона щось сказанула. А що вона сказанула, я не згадаю, на жаль. А що вона зробила? Вона, вона така прийшла, бахнула по голові і захистила, захистила Алекс. Що я можу сказати, Доус класно, мені подобається. Пемі, Пемі one love. Також там згадувався такий персонаж, який мене спочатку лякав, трошки бісив, а потім мені було з нього смішно. А, я не буду казати імені, тому що ім'я там згадується пізніше, то я його зараз і не згадаю. Скажімо так, наречений. Це міський привид, якого Алекс довго бачила, але таке було правило, з сірими бажано не контактувати, бо буде зв'язок, а потім хто знає, що з вами станеться, так? Для чого вам зв'язок з привидом взагалі, ви що? Таке?
А, от, і в якийсь момент їм довелось взаємодіяти. Це сталося після того, як наречений такий: «Ти що, Алекс, вмираєш? Ану, бистро спасати!» Мені він сподобався, ближче до кінця він мені взагалі класний був. Я розумію, скільки в мене було, буде роботи при монтажі, але ладно, я це теж скажу. А, окрім дому Лети, є ще, окрім дев'ятого дому Лети, є інші доми серпанку. Вони е, займаються різними обрядами, але всіх їх запам'ятати нереально. Нереально. Просто в кінці цієї книженці є список із поясненнями, датами, основ... засновниками. І дуже дякую, що це є, бо я вам дуже вдячна. Там пояснюється, на чому вони спеціалізуються, чим займаються. І в самій книзі згадано кілька, яких я більш-менш запам'ятала. Там був щось там сувої, ключі, змії, рукопис. Рукопис – це ціла назва, і це мене радує, я це запам'ятала. Знаєте, про що я хочу побалакати з вами? Рік видання. А багато хто, багато хто просто, просто, скажімо так, ходять теорії про те, що насправді цю книжку написала не Лі Бардуґо. Чому? Тому що вона по своєму стилю написанню, про, по атмосфері. Хоча атмосфера – це таке, що в кожній книжці може бути різне, але по стилю написання вона трохи відрізняється від «Шістки воронів» чи трилогії про Аліну Старкову, трилогії «Тінь Кістка» і про дилогії про Ніколай. Чому? Там все написано трошки більш простіше, я так кажу, хоча я читала тільки «Шістку воронів» і «Королівство шахраїв», на жаль, на Кацапській. А, е, сама атмосфера дев'ятого дому, вона більш жорстока, і деякі моменти у вас будуть дрижаки по шкірі бігати через те, що там може відбуватися. Але я люблю цю книжку саме за це, і за персонажів, і за те, скільки емоцій вона в мене викликала. В мене було книжкове похмілля. Знаєте, саме в деяких таких моментах мене це може порадувати. Саме тоді це було треба. Мене це влаштовує. І не дивлячись на те, що моя деяка подруга з фентезі не читає, а я агітувала так, що вона <laughs> захотіла прочитати. Але їй поки що не пішло, того чекаємо. Можливо, деякі речі нічим не відрізняються від поганих. Ми просто дозволяємо їм статися. Давайте поговоримо про мої загальні враження від цієї книги. Тепер це моя улюблена книга. Ось, на цьому можна закінчити, так? Але ні.
Ця книга подарувала мені дуже багато емоцій, емоцій про Алекс Стерн, і як ви, напевно, можливо, знаєте, можливо, ні. Якщо ви підписані на Лі Бардуґо в Інстаграмі, то, напевно, вже все ж знаєте. В січні дві тисячі двадцять третього року має вийти продовження. Вона називається Hellbent чи The Hellbent, я точно вже не пам'ятаю, так з пам'яті бовкнула. По-моєму, вона в перекладі воно означає одержима чи одержимий. Це підходить. Враховуючи завершення дев'ятого дому, яке мене дуже заінтригувало, а, я жду. Там ще такий гарний кролик на обкладинці. Дев'ятий дім, чим він мене ще зацікавив з самого, самого, самого початку, коли я не знала сюжету, не читала анотації. Там така обкладинка класна, от нате вам. <laughs> Там я знаю цю обкладинку на російській, англійській, українській мові. Я не знаю, де мені більше подобається, але там кожного разу щось інше. Це змія чи гадюка. Змія, напевно, змія. На кожній обкладинці теж змія, така вигнута, але змія то інша. Я не знаю цього приколу, але я це дізнаюсь. Чесно. Чи варто читати «Дев'ятий дім», спитаєте ви? Варто, звісно. А вже ж, ідіть читайте. Чому можна читати «Дев'ятий дім»? По багатьом причинам, я вам її рекомендую, просто ця книга сподобається вам, якщо ви фанат Бардуґо, якщо ви хочете дізнатися її з іншої сторони, якщо ви любите деяку жорстокість в книгах і відвертість, тому що там будуть деякі моменти, там, ну, не знаю, кишки чиїсь перебирати. <laughs> Прикольно. Так от, якщо вам подобаються деякі такі жорсткі моменти, то да, воно вам підійде. Якщо, якщо ви такого не любите, якщо вам подобається щось більш лайтове, м'ягеньке, <laughs> спокійненьке, біле і пушисте, пухнасте, вам туди не треба.
Якщо вам справді подобається щось настільки лайтове, то йдіть читайте ромком, моя вам порада.
Ще якщо у вас мало терпіння, і ви не можете витримати перші сто сторінок, сто п'ятдесят навіть, не беріться, але, можливо, ця книжка, вона просто не для всіх, і вона така, що треба для неї певний час. В мене той певний час настав через рік після початку прочитання, але мене влаштовує. Я отримала емоції, які я хотіла. Головне, якщо вона вам не йде, відкладіть її і верніться до неї, коли відчуєте, час прийшов, треба до того йти. Що ж, цей огляд закінчується, підходить до кінця. Сподіваюся, це відео було вам цікавим та корисним. Сподіваюся, що я заінтригувала вас. І вам тепер, можливо, хочеться прочитати «Дев'ятий дім». Я була б рада. Дуже-дуже-дуже рада. Ем, ставте лайки, вподобайки, будь ласка, мені коментарі, як вам огляд, пишіть. Так. Підписуйтесь, ем, як я казала вже, напевно, в кількох минулих відео, я хочу, щоб до Нового року в мене було сотня. Так.
Вона буде, я майже в це вірю. Ха, ні, я в це вірю, я майже в цьому впевнена. Отак буде вірніше сказати. Бувайте. Я не знаю. Просто, просто.